До масштабних проєктів доєдналася й школа креативності «Sikorsky Challenge Junior». 20 КПІшників прокачували свої скіли з креативного менеджменту, маркетингу та бізнес-планування і навчались, як рахувати потенційні ризики, виходити на міжнародний ринок і трансформувати ідею в успішний бізнес. Перетворювати проєкти на готові стартапи впродовж 2 тижнів КПІшникам допомагали досвідчені ментори з Ізраїлю, США та інноваційної системи «Sikorsky Challenge». Найкращі стартапи представили на фестивалі «Sikorsky Challenge».
Це площина, де студенти можуть пролобіювати, проаналізувати або ж перевірити власні ідеї на справжність, навчитися якимось навичкам, наприклад, тайм-менеджменту або проджект-менеджменту, або якомусь креативному менеджменту для подальшої реалізації стартап-діяльності і виходу на глобальну систему Sikorsky Challenge Ukraine. Люди, які вже займаються стартап-діяльністю умовно 5-10 років, мають досвід пітчингу, мають досвід формування презентацій, що треба вказати, як порахувати ринок і інше.